Вітаю, дякую, що прийшли. Сьогодні річниця моєї волі, і я вдячна всім українцям, я вдячна своїй родині, я вдячна кожній людині, яка прожила зі мною ці два тяжких роки боротьби. Тим людям, які боролися за мене, які вірили, які допомогли мені отримати волю. Найбільшим тягарем за ці два роки являється те, що не вийшли наші українці і надалі залишаються в полоні, і надалі залишаються заручниками Російської Федерації. Це важкий рік боротьби. І за цей рік я зробила все, що б я зробила для найближчої людини, якби вона виявилася в полоні або в скруті. За цей рік я зробила все, що зробила для мене моя сестра, всі українці. Ми боролися і боремося. Цей шлях нелегкий, я його проходила і знаю. Але я вірю в те, що він можливий, тому що він став можливим для мене. Тому хочу ще раз подякувати кожному українцю, кожному українцю за кордоном, кожному, кожній людині в світі, яка зрозуміла, що чужого горя не буває. Сьогоднішній день це був... Сьогодні ми повинні були презентувати нову політичну силу, громадську політичну платформу Надії Савченко. Все було готове для цієї презентації, як ви можете бачити, крім одного. Партія проходить перереєстрацію, і Мін'юст, незалежно від того, що вичерпано всі терміни за законом, не надавши жодних зауважень і жодних пояснень, не відповідаючи просто на жодні звернення, запити і телефонні дзвінки, не зробив перереєстрацію партії. Це відбувається не тільки з партією, якою, яку створили ми, з тим механізмом, який хочемо відкрити для людей ми. Це відбувається в Україні постійно. Дуже багато політичних партій не реєструють, реєструють із порушеннями, всяко блокують. Це закінчується плагіатом, плагіатом, крадіжкою назв, крадіжкою навіть імен, прізвищ і фамілій, що ми, в принципі, спостерігаємо в українському демократичному просторі. Це закінчується тим, що може бути вкрадена програма, ідея, концепція. Неважко подарити ідею людям. Ідея вірна. Це зміна політичної системи. Цю ідею ми пояснювали і на неї відгукнулися розуміючі люди по всій Україні. У нас є сила людей, які готові працювати, які хочуть працювати, і вони мають право працювати. В незалежності від будь-яких юридичних і бюрократичних е, заминок, люди збираються і роблять легітимним той механізм, в який вони вірять. Це показують майдани, це показують нові напрямки політичних рухів, сил, які розуміють, що така система політична, яка склалася за двадцять шість років незалежності України, не має права більше на існування, тому що вона не дає існувати і жити українському народу. Ми будемо й далі працювати, як працювали до того, по всій Україні, з людьми, які зрозуміють, які хочуть долучитися.
Юридичне оформлення всього цього процесу буде доведено до кінця в законний спосіб, чи то через судові звернення, чи то, можливо, врешті-решт, вони зроблять те, що повинні були зробити вчасно, хоч і з запізненням. Боротьба триває, боротьба триває, війна триває, а значить і боротьба триває з чужими і своїми ворогами в Україні. Я вдячна всім, хто розуміє і підтримує. Я вдячна всім, хто вірить, перш за все в себе, тому що кожен спроможен, якщо ми того захочемо. Тому дякую всім, що прийшли. Дякую всім за те, що приділили увагу. Е, якщо не виходить в такий спосіб, будемо діяти в спосіб, який заслуговує відповідно та система, яка намагається зламати нас. Дякую всім за увагу.
Це все?
Далі, далі просто робочий день.
Дякую.
Кава, в принципі, ні, дякую, будь ласка.
Все, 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 ні.
Е, кава, чай доступні, я думаю, ви можете піти поспілкуватися між собою. Все, вибачаю, що наразі все.
Дякуємо.